Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про досить неординарну ситуацію, яка сталася в Польщі з одним українцем. Точніше, цей українець став центром цієї всієї історії. Вона є така досить цікава. Мені буде цікаво після того, як ви подивитесь відео, щоб ви написали свою думку з цього приводу. Отже, одразу перейдемо до справи. Українець в Польщі потрапив в Д Т П на викраденій автівці, після чого він викрав машину чоловіка, який зупинився йому допомогти, і на цій другій автівці знову попав в Д Т П. Зараз ми коротко розберемо, що ж відбулося. Отже, вісім звинувачень висунуто тридцятирічному українському водієві, який за кілька годин здійснив кілька Д Т П та викрав два автомобілі. Це відбулося вісімнадцятого серпня. До чергової частини відділку поліції в Зеленках надійшло повідомлення про чоловіка, який врізався на автомобілі Volkswagen Polo в дерево. Водій самостійно покинув пошкоджене авто та поїхав з місця Д Т П на автомобілі «Шкода», яку викрав у чоловіка, що зупинився йому допомогти. Це все нагадує якісь, якусь гру, якщо чесно. Напишіть яку. Невдовзі черговий, невдовзі черговий отримав ще одне повідомлення про те, що в цьому ж районі знаходиться агресивний чоловік, який залишив місце Д Т П за участю автомобіля «Шкода». Це той самий автомобіль, який він викрав вже другий раз. Повідомив Себастьян Глень, речник малопольської поліції. Отже, правоохоронці одразу ж здогадалися, що в обох випадках вони мають справу з одним і тим самим чоловіком, і ним виявився тридцятирічний громадянин України, який, скоріш за все, на момент початку війни вже був в Польщі. Отже, українець спочатку викрав припаркований у Кракові автомобіль Volkswagen Polo, на якому поїхав разом з двадцятидев'ятирічним знайомим. Їхня поїздка закінчилась тим, що автомобіль врізався в дерево. Автомобіль «Шкода», викрадений у чоловіка, який зупинився, щоб допомогти тридцятирічному українцеві, також був викрадений і за там якусь годинку був вже розбитий, він врізався в якийсь колодязь. Після цього він вже залишив автомобіль, більше йому ніхто не зупинявся допомагати, і він почав тікати пішки. Звісно, що поліція його затримала, його було взято під варту, було проведено тест на наявність в його організмі заборонених речовин, і, звісно ж, їх там було знайдено. Там були як алкогольні, так і наслідки як алкогольного, так і наркотичного сп'яніння. І зараз чоловіка, по-перше, взяли під варту на найближчі три місяці, допоки буде йти повне розслідування, і йому за оцих вісім правопорушень, досить серйозних, я хочу сказати, світить до восьми років позбавлення волі. Скоріш за все, всі вісім років він і отримає. Ця ситуація е, насправді вона не є такою веселою, вона є, ну, досить серйозною, бо жодна адекватна людина не може такого побачити на вулиці, таке реально можна побачити хіба що десь в фільмах. Але у цій, у цій всій ситуації є один великий плюс, що незважаючи на те, скільки цей чоловік натворив різних, е, різних справ поганих, жодна людина не постраждала, тобто ніхто не втратив ані життя, ані здоров'я, і це, як на мене, є дуже і дуже великим плюсом. Ну а йому тепер, я надіюсь, просто, ну, якби дадуть максимальний срок, він посидить, подумає е, над своїм життям. І після цього вже, коли вийде через вісім років, буде якось е, розуміти, що він живе в соціумі, а не просто десь в лісі, скажімо так. Отже, друзі, маємо таку, я би сказав, трохи цікаву новину сьогодні. Свою думку обов'язково напишіть про цю ситуацію в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в себе в соціальних мережах. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!